Шовковий килим в розмірі метр сорок на два метри. Надзвичайно красивий килим в дуже рідкісному кольорі, зеленому, який не притаманний до шовкових килимів. Ось наскільки він постійно переливається. Чистий-чистий шовк, дуже висока щільність, дрібнесенькі, малесенькі візерунки. І дуже їх багато. Ось вони по всьому килиму. Як завжди, робота топором дає ефект того, що килим дуже сильно блищить, виблискує, шовкова бахрома в нас. І зараз обійду, щоб ви бачили, як він змінюється. Тобто кожний кут і його колір абсолютно різний. Ось так виблискує він на сонечку. І красивенний дизайн східний медальйон.